Рада вітати вас на ранковому налаштуванні. Така практика допоможе увімкнути усе тіло та налаштуватись на приємний день. Сядьте зручно. Ноги можна схрестити або ж сісти в позу напівлотоса. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуйте себе і свій стан. Поставте праву руку на грудну клітку, а ліву на живіт. Повільно спостерігайте за тим, як в процесі вдиху і видиху піднімається і опускається грудна клітка і живіт. Будьте присутніми зі своїм диханням і відмічайте свій внутрішній стан. Повільний, глибокий вдих і видих. Запитайте себе, як я зараз почуваюсь? Поставте руки вниз і з вдихом витягніться за руками уверх, подивіться уверх. Видих, опустіть руки вниз. Вдих, добре витягніть спину, видих вниз. І ще один вдих. І на видисі опустіть руки вниз. Поставте руки в замок і виверніть замок назовні. Проваліться грудною кліткою назад, відчуйте, як простір між лопатками розширюється. І з вдихом витягніться за руками вверх, видих опустіть перед собою. Вдих уверх, видих перед собою. Відчуйте, як розкривається грудна клітка. Відчуйте, як приємно витягується спина і руки. Витягуємо руки вверх, відчуваємо, як іще більше витягується вся спина. Дихаємо повільно і глибоко.
На видисі опускаємо руки вниз і розслабляємо їх. Фіксуємо свій стан і продовжуємо практику. З'єднуємо руки разом і ставимо на потилицю, лікті в сторони. Робимо вдих і на видисі провертаємо корпус вправо до правого коліна. Вдих в центр, видих до лівого коліна. Вдих, видих. Рухаємося силою спини. Вдих, видих, вдих, видих. Лікті залишаються на місці. Опускаємо руки вниз, відчуваємо свою спину. Опускаємо руки позаду себе, пальці дивляться вперед. Розкриваємо грудну клітку. Продовжуємо дихати повільно і глибоко. Обов'язково відмічайте, як ви робите вдих і видих. А зараз можете змінити положення ніг. І з вдихом піднімаємо руки вверх, на видисі опускаємо праву руку вниз і витягуємось за лівою вправо. Вдих, піднімаємося вгору, видих, опускаємося вліво, дотягуйте протилежну сідницю вниз для того, щоб відчути максимальний ефект витяжіння. А зараз залишаємось на 3 вдихи і видихи, розкриваючи грудну клітку вверх. І з вдихом піднімаємось вверх, видих, опускаємось в інший бік. Продовжуємо глибоко і повільно дихати. Відчуйте, як приємно витягується весь правий бік. І з вдихом піднімаємо руки вверх, видих вниз. Як ви зараз себе почуваєте?
Переходимо в позу кішки, ставимо коліна під таз, а руки під плечі. Добре штовхаємо долоні вниз, відштовхуємося від долонь, піднімаємо погляд уверх, видих, підтягуємо таз до себе, дивимось на живіт. Вдих уверх, видих вниз. Рухаємось від грудної клітки, відштовхуючись долонями від коврика. Вдих уверх, видих до себе. Приємне витяжіння всього хребта. Дотягуємо таз до себе, залишаємось тут, робимо вдих і видих. І з вдихом відштовхуємось тазом назад, піднімаємо коліна уверх, собака головою вниз. Переминаємось з однієї стопи на іншу. Поставте ноги трошки ширше, відчуйте, як витягується вся спина і задня поверхня ніг. Як вмикається усе тіло. Дозвольте собі відчувати м'язи, відчувати суглоби, шкіру. Опускаємо коліна на ширину коврика, ставимо сідниці на п'ятки і витягуємось за руками вперед. Дивимось вперед, витягуємо всю спину і опускаємо лоб вниз. Розслабте усе тіло, відчуйте, як приємно розкривається таз і витягується спина. Повільно підніміться вверх, витягніть ноги вперед і відведіть таз назад. Руки поставте на лінії з тазом і дотягуйте стопи почергово до себе, опускаючи коліно в сторону. Розминаємо наші ноги, відчуваємо, як витягується внутрішня поверхня стегон і розкривається кульшовий суглоб.
А зараз дотягуємо праву стопу, витягуємо руки вверх, опускаємо ліву руку на праве коліно, а праву руку ставимо позаду себе. Якщо я відриваю праву руку, нічого не змінюється, тому що я тримаюсь силою спини. Вдих, піднімаємо руки вверх, на видисі опускаємо вниз і змінюємо ногу. Підтягуємо до себе ліву стопу і з вдихом витягуємо за руками вверх, видих, опускаємо праву руку на ліве коліно, дивимося позаду. Витягуємось за маківкою голови вверх, тримаємо рівну спину, правий носочок на себе. І ще один вдих і повільний видих. Вдих, піднімаємо руки вверх, руки вниз, ставимо ноги перед собою і опускаємо живіт на стегна. Для цього зігніть свої коліна і на видисі опустіться за руками вперед і вниз. Руки можна поставити на гомілки або ж на стопи. Тримайте живіт на стегнах, відчуваючи, як розтягується спина і ноги. А зараз випрямте ноги і проваліться головою вниз. Нічого не дотягуйте, просто розслабте свою спину і голову. Один вдих, видих. І з вдихом піднімаємось вгору, схрещуємо ноги, сідаємо зручно. Зараз ми зробимо приємне постукування і самомасаж. Подушками пальців рук постукаємо шкіру голови. Це має бути приємне, несильне постукування. Відчувайте, як таке постукування розслабляє вас. Проходимось по маківці, по потилиці.
А зараз ставимо пальці на лінію росту волосся і масажуємо шкіру голови. Малюємо лінії від вух, розслабляємо всю голову і забираємо всі зайві думки. Вмиваємо своє обличчя, розслабляємо його і повільно постукуємо. Нагадую, це має бути приємне, несильне постукування. Постукаємо все обличчя: лоб, очі, скроні, вилиці, підборіддя. І переходимо до грудної клітки. Для того, щоб посилити ефект розслаблення, постукуємо грудну клітку кулаками. І переходимо до постукування лівої руки. Долонею проходимося по внутрішній і зовнішній поверхні лівої руки. Переходимо на праву руку, відчуваємо всю праву руку, межі правої руки. І знову постукуємо грудну клітку. Дорозслабляємо усе тіло. Ставимо руки вниз, відмічаємо свій стан після такого постукування. Можливо, зараз по тілу відчувається приємна вібрація або мурашки, чи тепло. Робимо глибокий вдих і на видисі позбуваємось останньої напруги в тілі. Вдих і видих. Повільний вдих і видих. Відмічаємо себе і свій стан після практики. Налаштовуємо свій розум на приємний день, з'єднаний із своїми відчуттями, бажаннями і потребами, любов'ю і прийняттям до себе.
Подумайте, що могло б стати підтримкою для вас сьогодні? Як сьогодні ви можете потурбуватись про себе? Подякуйте собі за практику, за те, що уже зробили крок до турботи про себе. А я дякую вам за практику, дякую, що медитуєте і займаєтесь йогою українською.